Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, що вас чекає до вихідного. От коли б вам це відео не попалося, навіть незважаючи на день і місяць, навіть на рік, це відео буде для вас актуальне. Є одна маленька лише умова. Ви дивитеся цей розклад, радієте, якщо все добре, і відпускаєте Всесвіт. Це для того, щоб дійсно це збулося. Так потрібно зробити. Інакше може не збутися, то якщо ви будете зациклюватися, ви повинні відпустити. Почати кроки якісь для реалізації і відпускання ситуації. Це дуже важлива умова. Так, і дивимося. Три варіанти. Три варіанти зробимо. Вибирайте легко, невимушено. Куди потягнуло, на який варіант, той і ваш. Я відео буду заряджати езотеричною практикою, тому воно водночас у нас і таке предсказательне, і в той же час корисне, магічне. Так. Якщо буде гарний розклад, я буду цей розклад заряджати на те, щоб він збувся. Якщо це буде якийсь такий попереджувальний з негативною окраскою, я буду знімати негатив. Так, все, думаю, зрозуміло. Да? Перший, другий, третій варіант. Дивимося перший варіант, поки що трошки в сторону відставимо другий і третій. Я використовую дві колоди таро сьогодні у нас. Це буде Golden Art нова таро, ось таке, і містичне таро Ленорман, ось таке. Я думаю, що ви вже з ним знайомі. Я його використовую вже не перший раз, але на всяк випадок, кому цікаво, нагадую. Перша карта – це загальна характеристика того, що вас чекає. Загальна характеристика. Карта уміряності і карта е, серпа. Що це означає? Коса, да? Коса, серп. Що це означає? Е, Тут зразу якби і порада, да? Не рубать з плеча. От головна характеристика цього, цього періоду часу – це знайти в собі якусь рівновагу, щоб не рубати з плеча. Зараз ми подивимося, що це для вас, про що це для вас. Ну от, не психанути, не посваритися, знайти в собі сили, знайти в собі спокій, навіть так би я сказала. Так, далі дивимося, що незапланованого відбудеться, що незапланованого буде. Іде у нас королева мечів і Кольцо, да? Перстеник. Що, що, про що це у нас говорить? Несподівана якась новина від такої жінки, логічної, серйозної. Оскільки це новина, я не скажу, що це ви, це якась особа, яка до вас іде. Дуже часто мечові карти програються як спеціалісти своєї справи. Лікарі, адвокати, юристи. Да? Мечі – це те, що розум, інтелект, те, що передається повітрям, інтернетом. Якщо ви працюєте, наприклад, онлайн, у вас керівник онлайн, це може бути ваш керівник, який вам надає якусь новину. В містичному Ленормані, як в принципі і в будь-якому, колечко програється дуже добре. Тобто новина буде для вас хорошою. Наприклад, якщо ви хворіли, ви приходите до лікаря, лікар там ваші аналізи подивився, каже, все супер, ви, ви здорові. Або якщо там по роботі та, ця жінка вам зустрічається, вона вам приносить якусь гарну новину, вас повишають, там зарплата, чи вас там просто даже похвалять, але в будь-якому випадку ця новина вам принесе, ця звістка, да, принесе вам радість. Так, дивимося, емоції, які будуть у вас на протязі цього періоду. Емоції. Дивіться, звичайно, ми не можемо подивитися кожен, кожен день, да? Тому що ми дивимося на певний період часу, дивлячись, коли вам попалося це відео. Тому тут в розкладі це завжди самі такі пікові моменти, пікові моменти, емоції, головні події, а не події, які там один день це у вас вразило, другий раз це, да? Другий день інше. Тому тут такі самі основні моменти. Лілії і паж кубків. Емоції просто чудові. Це дуже, знаєте, світлі емоції. Лілія – символ чистоти, порядочності такої, світлих думок. Тут дівчина садить ніби дерево, да, своє майбутнє. Тобто ви будете розуміти, що ви будете в майбутньому захищені, що ваше майбутнє світле, от у вас емоції такі будуть ніжні, романтичні, з вірою в своє майбутнє. Може, завдяки якраз цьому розкладу ви побачите і так настроїте себе на позитив. І позитив буде з вами відбуватися. Настрой – це ж теж дуже важливо. Радіти від життя, бачити в ньому якісь світлі моменти, а не тільки погані. Це дуже-дуже важливо. Це філософія життя, яка має бути завжди присутня. Так, і порада для вас дивимося. Порада. Для першого варіанту порада. П'ятерочка мечів і Зараз дивимося в Ленормані. Гро. Ух ти! Ну, як починалося, так і закінчується. Порада для вас – не, не лізьте на рожон, не сваритися, не шукати перемоги, да, карта п'ятерка мечів, класика, перемога любою ціною, яка потім розстраює. Ця ціна більша, ніж сама перемога. Тому там доказати щось в своєму спорі не настільки важливо, як зберегти хороші стосунки з людиною. Ось такий девіз має у вас бути на протязі цих днів. Якщо вам людина ця важлива, не треба доказувати. Навіть якщо ви розумієте, що ви праві. Це нічого не поміняє. Кожен все одно залишається при своїй думці. А ви можете зіпсувати, навіть поставити крапку в якихось важливих для вас стосунків. Гроб – це не стосунки з прохожим, там, да, з людиною, яка для вас не важлива. Гроб – це завжди той, хто був дуже важливий для вас. І це закінчення чогось дуже важливого. Тому порада: не доказуйте, не сваріться. І, наприклад, ще може, знаєте, як бути? От ви дуже хочете чиєїсь уваги, і ви не можете зупинитися і зрозуміти, що ви вже переходите якісь лінії, що, наприклад, там людина <clears throat> не, не вважає вас поганою, але просто не, ну, ви не підходите цій людині, а ви все одно хочете і все. Хочете бути з цією людиною і прям наполягаєте, да, на кожному кроці е, знаходите цю людину, там, пишете, дзвоните, зустрічаєтесь, не можете зрозуміти, ви хочете ніби перемогти, доказати, показати, яка ви хороша людина, зверни на мене увагу. Ні, тут такого робити не треба, тому що це відверне ще більше. Тут таке, краще відпустити. Тут карти дуже чітко лягають одну на одну. Да? Знайдіть в собі на цей період баланс. У вас дуже світле майбутнє, вам прийдуть гарні новини. Тільки треба, щоб ви їх прийняли і з легкістю, щоб ви не, не бігли, не, не настаювали. Наприклад, ви шукаєте роботу, да? І прийшли на співбесіду. Треба вам саме ця робота чи не треба? А ви все одно її хочете, бо вам срочно треба на роботу. Не треба. Відпустіть, скоро буде ваша робота. Якщо воно вам дається на цьому тижні, якась ситуація дається через силу, через німогу, через те, що треба з кимось посваритися, треба щось комусь десь доказати, відпускайте цю ситуацію зразу. Наб'єте шишки, нічого не отримаєте, втратите контакти, втратите якусь дружбу, любов і так далі. Втратите довіру. Тому що тут от по майбутньому показані дуже гарні карти. Вас чекають гарні новини, відчуття прекрасного майбутнього, романтика, любов. Тут навіть якщо поєднати цих дві карти, ну не даремно вони ж так лягають в розкладі. Може бути навіть пропозиція руки та серця у світле майбутнє.
Головне, що тут я вам кажу, відпустити ситуацію, яка б вона у вас не була. Ви ж розумієте, да? Кожен має свою ситуацію. І ви повинні відчути, про що я говорю. Там, де ви хочете дуже-дуже, швидко-швидко, сильно-сильно схватити і отримати ем, щось, да? <laughs> Щось, подарунок, роботу, увагу і так далі, покупку навіть якось, да? Якщо ви занадто так багато туди вкладаєте емоцій, то краще відпустити. Ну, ось так. Якщо ви хочете, щоб розклад програвся, напишіть в коментарях, приймаю. Так ви підкріпите і посилите хороші саме якості цього розкладу. Все, що хороше несе. Так, другий варіант, я вас вітаю. Давайте дивитися, що тут у вас. Яка загальна характеристика? Дивіться, як чітко показано по картах. Головна будете ви. До вихідного дня, може і на вихідні, будете головна, це ви. Ви будете розуміти свою цінність, ви будете в центрі уваги. Дивіться, карта сама випала, маг. Прям всі ресурси, всі можливості, все вам дається. Я її тут покладу, це буде прям сама головна карта. <laughs> Сама головна карта буде маг. Ви зможете все, ви зможете намагічити собі все, що захочете. Хто займається езотерикою, магією, ви зможете провести ритуали, які принесуть вам щастя, радість. Хто не займається, пробуйте, <laughs> проводьте, вірте. Магія не для того, щоб да, там з бухти-барахти щось произошло. Магія, езотерика все прискорює. Все, що ви робите, прискорює. Там дистанція ця, наприклад, ви хочете досягнути успіху в своїй роботі. Звичайно, якщо ви просто проведете якийсь ритуальчик чи подивитеся заряджений ритуальчик, ви на завтра не будете успішними. Но якщо у вас закладено, що ви будете успішними через десять років, завдяки ритуальчику ви будете успішними вже через рік. Це прискорює. Якщо у вас вже є якісь ходи, є якісь можливості, і ви вже, ну, вам не треба десять років, да, вам треба якийсь місяць для досягнення мрії, то ритуал вам допоможе зробити це навіть, можливо, і за день. Двойка жезлів сама перевернулася, я в шоці. Я не знаю, хто мене дивиться в другому варіанті, але ніби таке відчуття, що дуже сильна людина з дуже сильною енергією, люди дуже сильної енергії. Можливо, дійсно хтось, хто займається, дивиться.
Я, я зловила вашу енергію. <laughs> Так, що відбудеться незапланованого? Двойка жезлів і дім. Ну, дивіться, як тут гарно промальовано і дуже чітко. Ви можете когось зустрічати, хто приїде до вас, ви можете кудись поїхати до когось в гості. Ну, тут таке щось зв'язано, свято, дім, радість, щастя. І з дорогою, да? От ніби когось чекаю, планую, зустрічаю. Ну, більше тут того, що до вас хтось прийде, тому що тут вашого руху я особливо не бачу. Ви ніби чекаєте, от тримаєте цей шар і чекаєте. Тим більше тут дім в Ленормані, це ваш, ваша обитель, да? Тому ви до себе когось чекаєте. Швидше за все, хтось до вас приїде, або будуть розмови про те, що скоро до вас хтось приїде, або ви щось хочете купити в будинок, теж може так програтися, плануєте, чи купуєте щось гарне, нове в свій будинок, в своє житло, щось ремонтуєте, проводите, знову ж таки, якийсь ритуал для покращення атмосфери в своєму будинку, це теж спрацює. Все, що ви заплануєте, я вам так скажу, по магу, все, що ви заплануєте, проговорите, запишете, пошлете в космос, у вас збудеться. Це гарантія. Так, емоції, емоції, які вас чекають до вихідного, емоції. Ієрофант, ну теж, да? Все можу, ієрофант. Що... <laughs> Тут як печать прям, знаєте, ставиться на мої слова, ваші емоції. Ви будете розуміти, що ви керуєте своїм життям, що ви все можете, у вас все вийде. Ваше життя яскраве, наповнене. От ви, ви знаєте, у вас цей період буде непростим в плані того, що, ну, таким спокійним, як завжди, він буде насичений емоційно, насичений подіями, радістю, активний. Дуже активний період буде. Хоча Ієрофант сидить, ця карта не активна, але в поєднанні зі всіма іншими це, це вам принесе багато руху. Якщо тут головна ви і ви королева Пентаклів, фінанси сто відсотків у вас прийдуть. Подарунки, фінанси. Це може бути, да, по Ієрофанту, що, наприклад, ви отримали якийсь документ, що ви десь там вчилися, вам видали ліцензію на щось, вам підписали, що ви можете е, теж когось навчати. Ви, наприклад, закінчили якийсь навчальний заклад, якісь курси чи ще щось в цьому дусі. Чи ви виклали, викладаєте, да, і ви вже от закінчували викладати. Все, вже завершення якогось етапу, результат отримали. Чи запланували, теж може бути. От я запланувала, запланувала, запланував, що я десь буду викладати.
Десь я буду навчатися, десь я буду проходити якісь курси, які мені принесуть підвищення кваліфікації, моїх знань, мого рівня. Наприклад, там, якщо ви займаєтеся езотерикою, таро, там ви навчаєтеся, вирішили поглибити свої знання і вчитеся е, якимось, я не знаю, новим практикам, чи просто поглиблюєте те, що ви вже знаєте. Все вдасться, все принесе успіх. Тут взагалі на перспективу все принесе вам матеріальний успіх. Все, що ви будете зараз робити, воно зараз вам дасть, а на майбутнє все умножиться. Тому що це все в перспективу, старші аркани, це на довгий період часу, а Ієрофант взагалі не дуже довгий період часу. Емоції у вас будуть дуже приємні, і ви будете розуміти, що ви рухаєтеся в правильному напрямку. Що ви обрали правильний напрямок, який уже на сьогодні дає вам плоди і дасть плоди на майбутнє. Це чітке відчуття, яке вас буде переслідувати ці дні. Так, порада. Порада, другий варіант для вас порада. Що ж тут порадити при такому класному розкладі? Нас насолоджуватися, мріяти, да, бажати. Навіть не мріяти, а такі наміри висловлювати те, що ви хочете. Ну, удача, вам прям просто. І ще й двоєчка, другий варіант, все, да, на вашій стороні. Удача на вашій стороні, вищі сили на вашій стороні. Паж кубків здійснює бажання, дає приємні емоції, радість. Це карта, яка захищена вищими силами. Я ще заряжу ваш другий варіант, і просто ви не повірите все, що буде з вами траплятися. Будуть чудеса. От я вам скажу, даже, ну, не просто там у вас буде класний настрій, будуть фінанси, будуть успіхи, ви будете відчувати прям магію і чудеса до вихідного дня. Да? От я вам все, що я вам скажу, збудеться до вихідного дня. Коли б ви не побачили це відео. Понеділок, вівторок, любого тижня, місяця, року. І у вас це збудеться, другий варіант. Не треба, звичайно, <laughs> спеціально потім переглядати. Я буду ще знімати і не раз такі прекрасні відео. Але, знаєте, повірте, напишіть «приймаю», відпустіть ситуацію, і ви побачите, що прям просто у вас неймовірні будуть події, на які ви розраховували і не розраховували відбуватися в вашому житті. Ось так. Ось такий другий варіант прекрасний. Так, третій варіант. Я вас вітаю. Дивимося, що у вас збудеться до вихідного дня. Так. Двоєчка пентаклів і гора. Ну, тут, знаєте, ем, загальна характеристика цього часу, що говорить, що ви якусь непосильну трошки ношу на себе взяли. Швидше за все, ми зараз подивимося, я думаю, ви її донесете, але буде нелегко. Да? От ви балансуєте, лізете на гору і от взяли багаж, з яким треба весь час балансувати. І це у вас такий буде така характеристика, да? От таке відчуття, що от я тяну, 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 тяну. Ну, зараз глянемо, чи донесете ви цю ношу, чи ні.
Це може бути, дивіться, і в, і в емоціях, в стосунках. Весь час треба знаходити якісь такі можливості домовитися. В роботі так само, в фінансах от ці гроші, ну прям зводити, да, між собою дебет з кредитом. Це може бути те, що от ви дуже багато на себе відповідальності взяли і не знаєте, чи справитеся, чи ні. Це може бути на те, що, наприклад, вам треба якусь суму велику заплатити, і ви думаєте, де взяти гроші, і справлюся, чи не справлюся, мені тяжко. Ну, швидше за все справитеся. Ну, я вам поможу, да? Я і негатив зніму, а позитив заряжу. Ну, подивимося все-таки, що несподіваного станеться. Ну, бачите, моя робота. Ох, я дві карти заговорилася і дістала, несподівано і вийшла. Троєчка пентаклів. Несподівано вам хтось допоможе, да? Несподівано прийде успіх. Несподівано будуть ці фінанси. Вони якось прийдуть з якихось невідомих для вас поки що таких істочників. Ну, як невідомих, просто ну, незапланованих. Наприклад, на роботі раптом дадуть більше, якусь премію, чи там вам не платили давно лікарняний, і нарешті вам його заплатять. Е, ну, коротше, да, запропонують роботу, там чоловік принесе якісь фінанси. Оскільки тут я достала ще одну карту пажа пентаклів, це, ну, може бути прям людину уособлювати, яка вам принесе несподівані гроші. Молодий, яскравий, харизматичний. Також ця, ця карта часто дітей і учеників, да, може вам діти допоможуть. Якщо у вас вже дорослі діти і мають фінансові можливості, вони вам можуть допомогти. Тим більше тут карта дерева. Карта дерева дуже часто показує рід, сім'я. Тобто хтось з роду, хтось з сім'ї вам, можливо, допоможе справитися з цією фінансовою задачкою, яка буде на вашому шляху. Ви знайдете ці можливості, ви знайдете гроші, ви знайдете ресурси, все, щоб добратися до, до цієї висоти. Для вас це, здається, зараз щось непідйомне. Наприклад, там заплатити за квартиру, а у вас там нема зараз грошей. Да? Ви не розрахували, чи щось сталося, чи там не вистачає вам просто трошки. Зараз складний період часу у, у всіх, да, фінансово тим більше. Але карти показують, що ви прям несподівано отримаєте там додаткове замовлення, допомогу від людей, там якийсь клієнт прийде, хтось з родини допоможе. Ви справитеся, ви справитеся однозначно. Давайте ще подивимося емоції. Емоції цього періоду. Я скажу цього періоду, не кажу, скільки це днів, тому що я не знаю, коли ви будете дивитися. Емоції, емоції.
Ну, дивіться, рицар жезлів зразу мене радує. Я надіюсь, що ви от подивитеся це відео, відчуєте це натхнення, бо рицар жезлів, він безстрашний. <laughs> І рибки, рибки – це у нас прибуток, емоції у вас будуть, що, ну, вона сказала, воно збулося, да? І я бачу, що не просто так, що там ви почули мої слова і лягли на бочок, і гроші вам з неба впали. Ви щось будете робити. Можливо, ви скажете, наприклад, що мені треба допомога, і вам допоможуть. Можливо, ви візьметеся за якусь додаткову роботу. Ну, тут я говорю все про фінанси і про такі робочі моменти, бо тут розклад більше про це, аніж про почуття. Третій варіант. Да? Тут у нас пентаклі, кубки навіть не випадають, тому я більш на цьому зосереджуюсь. Якщо це е, у вас в почуттях якісь такі нюанси, що ви там не вивозите, ви, ви, ви будете вивозити за рахунок того, що третя особа вам допоможе. Друг, товариш, там, не знаю. Ну, пажи в нас, в принципі, без полі, це може бути і жіночого роду, ну хтось третій вам допоможе. Знову ж таки, я ж кажу, я заряжу цей розклад. Позитив підсилю, негатив заберу. Мож, можливо, це я. Так що, ну, третя особа вам допоможе. Знайти сили, знайти в собі ресурси енергетичні і добитися того, що вам потрібно. Можливо, вам просто якась ціль, задача поставлена, не, не скрутно з, з фінансами, а ви хочете, да? От ви дуже хочете, щоб в два рази цей тиждень мій прибуток був більше, ніж минулий тиждень. Да? Цей місяць. Ну, я дивлюся тут до вихідного дня, тому краще дивитися такий короткий період часу. Там, да? Ви, ви всі можете розрахувати, скільки ви заробляєте за тиждень, навіть якщо ви отримуєте стабільну зарплату раз у місяць. Да? Там поділили, вирахували і все. От ви поставте собі таку задачку в два рази більше. І це буде. І це буде. Навіть, можливо, і більше. Да? Тут фінансово дуже класно заряджений, виходить, третій варіант. У вас прям будуть круті фінанси. Ну, давайте ще пораду для вас. Порада. Третій варіант для вас порада. Угу, п'ятерочка пентаклів. Бачите як? Треба вірити в краще. Все в фінансах. Третій варіант, тут все у вас в фінансах. Да, і коса каже, що урожай буде. Не переживайте, от ви ніби зневірилися. Ця карта п'ятерка пентаклів, в ній не вистачає віри. Ви ніби в себе не сильно вірите. Не вірите в себе, повірте в мене, я вам допоможу. Я, я все зроблю для того, щоб все це здійснилося. Щоб цей розклад, який я зробила, здійснився для вас.
Тому тут повірте в себе, повірте в людей навколо вас, і ви зможете, і вам ще допоможуть. Да? Ви знайдете можливості справитися з тією ситуацією, яка у вас виникла, в якій ви балансуєте і не можете знайти ніби опори під ногами, стабільності якоїсь, можливостей якихось. Все у вас вийде. Якщо ви в пошуках роботи, знайдете. Да? Я варіантів вже кучу назвала. Ви для себе проговоріть, подумайте про те, про, про що для вас цей варіант. В чому вам зараз необхідна підтримка, допомога, з чим ви стараєтесь уже на межі справитися. Що для вас ця гора? Що для вас ця висота? Подумайте. І повірте в себе, що ви зі цим всім справитесь. Це сто процентів, я вам даю гарантію на це. Ви справитесь. Зрозуміли, порада для вас – вірити в себе, вірити в те, що навколо є люди, які вам поможуть, вірити в те, що є обставини, які складуться так, як для вас необхідно, як для вас потрібно, як для вас буде найкраще. Ось так. Зрозуміли третій варіант? Все. Я вам всім дякую за увагу. Розклад заряджаю, негатив забираю, позитив підсилюю. А ви пишіть «приймаю» в коментарях. Підписуйтеся, ставте вподобайки, коментарі обов'язково з вас. І до нових зустрічей. Па-па!